Друзі, всім привіт! Ви на каналі A three A два Crew. І якщо комусь цікаво, в магазині, якщо ви могли помітити, є такий розділ із камуфляжами, він додався у нас в патчі дев'ять п'ять. І сьогодні, на цих вихідних, він актуальний. Чому? Тому що зараз діють знижки п'ятдесят відсотків на камуфляжі. Це легендарні камуфляжі на деяку техніку. І якщо у вас є якийсь улюблений танк, ви можете тут придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тому так діючи, я взяв камуфляж на Тигра першого, і це легендарний камуфляж. Плюс тут є в мене обвіс, який називається, отак він, ні, це пухар, а він називається музикант цей обвіс, тут гітарка є, якийсь акордіончик. І чому я це зробив? Ну, тому що була знижка п'ятдесят відсотків і в легендарному камуфляжі він дійсно гарний. Плюс є така, такий колючий дріт по краям, камуфляж цей дійсно гарний. І хочу сказати ще від себе, що на цьому танку, е, я зіграв, ну, колись дуже давно, всього сто п'ятдесят два бої, у мене статистика на ньому п'ятдесят дев'ять сімдесят три, але тисяча двісті сімдесят три середній дамаг всього. І хто хоче проходити гілку на Е сто, можна грати всю гілку. Тигр перший буде у вас на сьомому рівні, потім тигр другий. А якщо ви хочете В К взяти собі, то у вас буде в гілці не менш поганий танк. Це Тигр Порше. Літера П у нас стоїть. І в мене на ньому зіграно п'ятдесят сім боїв, шістдесят чотири вісімдесят шість статистика, і середній дамаг тут вже трошки більший, тисяча чотириста сімдесят. Ці танки дуже схожі, але Тигр Порше, він трошки кращий. Він, е, ну, Фердінанд Порше розробляв цей танк, і по своїм характеристикам він трошки кращий, ніж Тигр перший, але я думаю, що е, ви від обох цих машин лишитесь в захваті. Вона класна, ця машина, грається дуже гарно. Міцність цього танка тисяча п'ятсот, лоб сто десять міліметрів, корпус башні сто сімдесят вісім, борти по вісімдесят дев'ять і корма вісімдесят дев'ять. Тобто в нього плюс-мінус повністю він зашитий. Але він горить, да, він горить, двадцять відсотків займання, е, якщо буде влучання у вас в двигун, радіус огляду двісті сімдесят один метр, маскування таке собі, Д П М дві тисячі двісті сорок три, але це ми граємо на каліброваних снарядах. Можна підняти, якщо ви поставите до села. Час перезаряджання п'ять вісімдесят дев'ять, ну п'ять і дев'ять можна казати. Бронебійними Бронепробиття двісті тринадцять, під калібрами двісті сорок дев'ять і осколкофугасними сорок вісім. Маємо на бронебійних середній дамаг двісті двадцять, подкалібри сто дев'яносто і двісті сімдесят осколкофугасні. Час зведення чотири і п'ять, але це не відчувається, е, ну, в грі взагалі не відчувається. І, правда, розброс маємо тридцять сантиметрів. Ну, не скажу, що це дуже багато, так, це багато, але це тяж, ви не граєте там через цю карту, ви десь плюс-мінус граєте на першій лінії, тому цього буде достатньо для того, щоб закидувати і закидувати точно. Кути вертикальної наводки тринадцять вверх, сім вниз. Цього теж достатньо сім градусів для того, щоб грати від башні. Зараз ми подивимося це в бою. Дуже мобільний він, сорок чотири кілометри вперед, чотирнадцять назад. Ну і середня швидкість у нього тридцять кілометрів на годину. Тому можемо взяти просто середньостатистичний бій і подивитися, як він грається. Тут з моїм совзводним мене закинуло на карту промзони. І дивлячись на цей сетап, ми розуміємо, що ну, взагалі тут якось е, по звичайному всі чомусь грають е, лівий фланг, тому ну і поїдемо з моїм совзводним, який грає на Т двадцять, поїду, поїду допомагати, якщо я зможу йому допомогти. Маємо в команді противники три тяжі, дві СТшки, ПТСАУ у них Басотто і один легкий танк. Тому зараз їдемо. Їдемо, стаємо від башні. До речі, комбашенка тут, друзі, вона, дивіться, невеличкий профіль має, більший профіль має Tiger П, там більший профіль командирської башенки, і він в неї більше пробивається. А ми тут з совзводним на чотириста тридцять вже дуплет даємо в СТРВшечку. І дивіться, тридцять сантиметрів, але все чітко, ми пробиваємо, попадаємо в піксельочок, все як потрібно. Там кромка башні, стаємо від башні, нас не пробивають на сто тридцять п'ять. Да, хтось там може, я думав, що кидав по нам сьомий рівень, і нас не пробиває. Чекаємо обстановку поки що. Бачимо, що крушитель там заїхав, буде зараз крушить. Ну, подивимося, подивимося зараз на цей бій. Басота силуета не бачу, там він десь катається, незрозуміло. Тому, а тут, дивіться, крушитель на дев'ятсот ВК двадцять вісім нуль один відправляє в ангар, це дуже було смішно. От, друзі, до речі, теж в кромочку просто піксельочок, чотенько і без повного зведення. Це точні німецькі гармати, ви маєте це знати, якщо ви хочете грати, якщо ви, наприклад, прокачуєте якісь там зараз свої гілки або тільки почали грати, зверніть, будь ласка, увагу на німецькі танки, на німецьку націю, тому що це е, точні гармати. В першу чергу, якщо ви хочете на-, навчитися грати, ви навчитеся на точних гарматах, а якщо у вас там потім буде бажання грати на якихось інших танках і когось іншого прокачувати, ви завжди це зможете робити, і вам буде не так важко, е, ну, розібратися з тим чи іншим танком. Да, ви будете трошки не в захваті від інших гармат, але плюс-мінус вони приведені всі плюс-мінус до одного рівня. І от, як бачите, у нас зараз ми граємо два сім, ми виграли, і це звичайний середньостатистичний бій, на якому, в принципі, мене ніхто не пушив, тому що ми вибрали таку позицію трошки зі сторони і настріляли дві тисячі сто двадцять шість дамагу. Нікого ми не забрали в цьому бої, але ми показали достойний результат противнику і забрали свою перемогу, грали з бустерами, забрали трошки сіри, і якщо ми подивимось на загальний результат цього бою, ну, ми отримали, е, вісім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять на, е, ікс п'ять і тисячу сто тридцять п'ять вільного досвіду, що є дуже прийнятним в такому бою. Друзі, я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв, пока!